Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рибат, в ефірі я Сашко Добрий. Урок номер 3. Користування Таврією. Так, коли ви тулите по різних чигирях, які шукають слабке місце і нормальні такі гілки, мало вам знайомі і доволі такі агресивні. Треба закривати щільненько вікна, бо інакше гілка йде, дряпає, дряпає, потім тут чіпляє шматок дверей і все. І двері стають типу кабріолет. Ну, це вже я дорізав болгаркою, бо вони просто стирчали і все. Отам на битку, що минулоріч купляли, там валяється в кущах, то там треба двері буде вирізати, мають бути добрі. Ну, а поки що так, ну тут скло ціле, все інше ціле. Було б скло закрите, були б і двері цілі.